В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox FM.
Всім привіт! Вас вітає радіо Лисецької учнівської країни School Fox FM. І я її ведуча Токар Анна. І сьогодні ми поговоримо про Канаду. Канада – країна, що займає північну частину Північної Америки та майже половину площі континенту, простягаючись від Атлантичного океану на сході до Тихого океану на заході. Це друга за площею країна світу – 9 мільйонів 976 тисяч 140 кілометрів квадратних, що поступається лише Російській Федерації. Має сухопутний кордон з США та Гренландією на острові Ганса після врегулювання територіального конфлікту з Данією. Територію, на якій тепер розташована Канада, було заселено корінним населенням понад 25 тисяч років тому. Починаючи з кінця 15 століття, британські та французькі експедиції спершу досліджували, а потім одночасно заселяли Атлантичне узбережжя країни. Проте в 1763 році, після 7 років війни, Франція позбулася майже всіх своїх володінь у Північній Америці, включаючи Канаду. Якщо вам була цікава інформація, зберігайте та поширюйте. До зустрічі у нових радіо!